Чим ближче йде до краху Ерефії, тим більш цікавішим стає не те, що на столі, от на картах командувачів всі ці стрілки, всі ці пересування військ, всі ці укріплення, всі ці лінії оборони, всі ці прориви, а те, що відбувається під столом. Ігри спецслужб. Як ви знаєте, виплило те, що Пригожин має контакти з головним управлінням розвідки, і ці контакти давні. Головне управління розвідки України – це добро, Пригожин – це зло, і тим не менше розвідка, як і будь-яка спецслужба, має працювати зі злом проти зла. І звісно, що Пригожин зараз шукає собі кришу, адже для нього Путін уже дирява криша, потрібна нова. З свого боку ГУР, само собою, отримає щось від Пригожина, якусь інформацію, можливо, запускає його в якусь інтригу, але головне те, що ГУР визначається зі своїми ставками на те, що буде в Ерефії після того, як там почнеться велика смута, а вона там обов'язково почнеться. Початок цієї великої смути ми будемо транслювати у прямому ефірі. Всі таємниці ми знаємо, і те, що відбувається на столі, і те, що відбувається під столом. Саме тому вам прямо зараз варто підписатися на цей канал, а відписатися від усіх клятих конкурентів. Ми, до речі, поговоримо сьогодні про клятих конкурентів, на кого вони працюють, з якою метою і чому вони досі живі. Але найголовніше те, що вісімнадцятого травня вам треба прийти в культеатр і послухати мою програмну лекцію по історії живопису. Це надзвичайно важливо. Якщо ви не на фронті, якщо ви зараз не готуєте якусь спецоперацію, якщо ви в Києві, у вас є бодай трохи вільного часу, ви маєте долучитися до прекрасного. Люди, які долучаються до прекрасного, перемагають. Європа свого часу домінувала, в тому числі завдяки високій якості культури. Греки свого часу перемогли персів, які здавалися непереможними завдяки своїй філософії і своїй скульптурі, а також вазопису. А ви думаєте, завдяки чому? У них більше нічого не було. І ми, якщо хочемо домінувати далі туди, до Тихого океану, то ми маємо бути культурологічно дуже вибагливими, а не тільки здатними на військові подвиги. Війна – це так, але Одін, наприклад, який був божок у скандинавів, він відповідав одночасно і за війну, і за поезію. Братство – це спецоперації, братство – це поезія. Верніше живопис, браття і сестри, тому вісімнадцятого числа культеатр.
Квитки можна придбати за телефоном, який вказаний в описі під відео, а двадцять сьомого числа це вистава «Колаборант». Ми її трошки оновимо до того часу. Вона це дуже добра вистава, але її можна іще зробити кращою, і ми це зробимо до двадцять сьомого числа. Отже, Головне управління розвідки вважає, що Пригожиним можна грати, що в тій смуті, яка починається, на Пригожина певною мірою можна ставити, як в тому смислі, що він розбурхає цю смуту іще більше, тобто градус смути, там є цікаво, у смут бувають коефіцієнти якісь? От коефіцієнт смути можна збільшити завдяки Пригожину. Це по-перше. А по-друге, ну а ким оперувати? Правозахисниками, прости господи, хорошими русскими, нафіга нам хороші русские? А от Пригожин – це саме те. Це саме те, що буде, от він може бути гауляйтером там десь в якійсь частині Московії, підпорядковуватися ГУР, носити здобич, знищувати те, що має бути знищено певний час до тих пір, поки не прийде і його час бути закопаним в цю болотисту земельку російського нечорнозем'я. Це, звісно, якщо Збройні сили України не наламають гру і не прикопають його в українських чорнозем, чорноземах значно раніше. В той самий час Служба безпеки України, здається, грає там з іншими людьми в Ерефії і сподівається використати їх. Здається, Кадиров вона взагалі намагається щось робити з кавказьким чинником. Певною мірою днями туди був засланий Хусейн Джанбетов. Це закаєвська людина, який був бійцем одного з чеченських батальйонів, дуже сильно сварив Путіна і все таке інше, але його добре упакували, обв'язали рожевою стрічкою. Зараз він в Грозному цілується з Кадировим. Я так розумію, що передає йому послання, ну, буде тепер таким зв'язковим між Кадировим і Ес Бе У. Тому що Кадиров хвацький хлопець, він не виглядає аж надто розумним, але нюх у нього є. Нюх у нього є. І от запах падла він унюхає. Оцей запах падла, який дедалі розпоширюється з Кремля. Там уже щось здохло. І він це чує. Звісно, нам це не подобається, і ми вважаємо, що цими всіма кавказькими справами має рулити Кавказький Союз, який організували дуже хороші люди, звитяжні люди, це і Світовий конгрес чеченців, і Дагестанський національний центр, і інші, але тут є певні труднощі. Ес Бе У все-таки має, повинна мати справу з реаліями, так само, як і Головне управління розвідки має справу з тим, що є, а не з тим, що хотілося б, щоб бути. Ну от, наприклад, у того самого Пригожина, от у кого зараз більше кавказців, у Пригожина чи у Кадирова, як ви гадаєте? У Пригожина.
От е- більшість вагнерівців, там щось за шістдесят відсотків, вихідці з Північного Кавказу. І вони орієнтуються не на Кавказький Союз, який ми створили з нашими звитяжними братами, які вимушено зараз перебувають за межами Кавказу, але все намагаються кинутися туди для того, щоб разом з нами рвати Ерефію. Не з тими, вони орієнтуються не на тих кавказців, як з батальйону Шейха Мансура, які воюють зараз, продовжують оцю от одвічну війну на боці України і на боці вільного Кавказу проти Ерефії. Вони орієнтуються на Пригожина і на Кадирова. І що цікаво, на Пригожина ще більше, ніж на Кадирова. Їм намагаються прогружати про місію ісламу, про те, що е, вони потраплять в, обов'язково потраплять в пекло. Їм розповідають про їхніх предків. Я маю на увазі, світла сторона розповідає їм про їхніх предків, які загинули в боях за двісті чи за триста років в боях за свободу проти Московії, а їм на все наплювати. От Пригожин платить. На жаль, не сплять і московицькі спецслужби, і вони таки траванули нашого Лукашенка. З чим це може бути пов'язано? Це знову ж таки пов'язано з відступом, і потрібно щось пред'являти московитам. І коли ви уходите з України і уходите з ганьбою, то принаймні можна буде розповідати, що натомість же ж ми ж анексували Білорусь. І весь цей удар по Україні – це був обманний маневр для того, щоб анексувати Білорусь, і Білорусь для нас іще більш стратегічно важлива навіть, ніж Україна. І тому, коли неконструктивний, не зовсім, не до кінця конструктивний Лукашенко нарешті крякнув, ми там поставимо зараз свого генерал-губернатора в Білорусі. Це, між іншим, велика небезпека, адже московити там як вдома, а нам доводиться з цим щось робити. І я знаю, що ведеться відповідна робота зараз, але ми сильно відстаємо. Відстаємо принаймні на такт від московитів щодо діяльності в Білорусі. Це дуже погано, що так сталося. Це об'єктивні обставини, але тим не менше Білорусь має ж бути наша, не їхня в результаті. Білорусь має війти в міжмор'я як складова частина в реінкарнації Великого князівства Литовського, Руського і Жемоїтського, і таке таки буде обов'язково. Так що нехай там Лукашенко іще полежить в лікарні ще певний час, можливо, він хлопець такий хокеїст, колгоспник, може організм здоровий, може не одразу крякне. Будемо сподіватися, що фора часу є у Головного управління розвідки України і у ес бе у. Але, можливо, я трохи налякав і засмутив вас оцими розповідями про ігри спецслужб І тому хочеться заспокоїти вас іграми продюсерів. Відбулося Євробачення, як мені сказали, і я знаю, що деякі з вас підступно, безсоромно, по-блюзнірськи, замість того, щоб дивитися мене, дивилися це саме Євробачення. Хоча в мене є багато переваг, я не співаю. Україна нарешті була представлена належним чином. Мені казали, що там було два яких співака від України, один з них чорношкірий, і це дуже правильно, адже це неприпустимо, щоб Україна була представлена на міжнародній арені яким-небудь українцем. Українці мають бути в окопах, в шанцях. А от все інше по бізнесу, там, по політиці, по маскульту, українцям там не потрібно бути. З другим членом цієї групи, який там був разом з цим нашим чорношкірим братом, вийшло гірше, тому що мені сказали, що він, здається, навіть не трансгендер, а просто от якийсь от занадто білий, скажімо, не трансгендер і, можливо, навіть і не гомосексуаліст. Мені не хочеться в це вірити, але якщо це справді так, оце саме тому ми програли. Натомість виграла якась шведка, шведка, біла жінка, так само без операції по зміні статі, здається. Виявляється, так все ще було. Так, так можна було, виявляється. Можна було виставити е, білу європейку на Євробачення так, щоб вона прямо отак взяла і виграла. Міністерство культури України трошки не вдалося, скажімо, з цим ділом. Втім, е, перемоги, виграші і успіхи не є ж е, тими критеріями, за якими ми оцінюємо діяльність українських міністерств. Головне ж участь, просто щоб було освоєння бюджету. І Міністерство культури освоїло бюджет цього разу раціонально. Нема до чого підкопатися, тому що в групі підтримці був оцей от е- трансвестит Данілка, який там стрибав по сцені, співав щось там. Виявляється, він вміє співати. Його, о, на голові у нього була п'ятикутна зірка кремлівська. Що це означає, я не знаю. Ну, з другого боку, а чому ні? Не тризуб же там було тримати на цій голові. Тобто трансвеститами і темними кольорами не вдалося пробитися, тому що е, журі оцього Євробачення, всі, хто організовував процес, вони ж там підтасовували, всі вони гомофоби і латентні фашисти. Тому що канцлер Німеччини досі білий європеєць, німець за національністю. Мав би бути чорношкірий. Він навіть не те, що не чорношкірий, він навіть не єврей. За що боролися предки? Там іще занадто багато нацизму в цій самій Німеччині і в цій самій Європі. Ви вже не пам'ятаєте цю основну парадигму дев'яностих? Всі люди, окрім сербів, хороші, особливо євреї.
Все змінилося. Євреї уже в стані визискувачів підлих, і ми обурюємося, що Ізраїль очолює прем'єр-міністром Ізраїлю являється єврей, і навіть правий єврей, а не араб. Все змінилося, уже зовсім інші тренди, зовсім інші тенденції. І навіть в Московії ловлять ці тренди і тенденції. Бастрикін, це голова слідчого комітету, вніс в законопроект в Думу про щось там проти трансгендерів. Тому що багато там ванюшек, вони заявляють, що вони готуються до операції по зміні статі, чи вже зробили таку операцію, чи просто відчувають себе жінками, а не чоловіками, і таким чином намагаються відкосити від мобілізації. І е, це дратує Бастрикіна, він вносить е, такий законопроект, я можу його зрозуміти, всіх це дратує. Міністр юстиції їхній, не пам'ятаю, як звуть цю достойну людину, він мільярдер. Він підтримує цей законопроект з таким аргументом, каже, коли я піду в громадську лазню, от я не хочу, щоб у мене там з сусіднім коритом був який-небудь трансгендер. Так уявити двічі мільярдера в громадській лазні де-небудь в Усть-Кам'яногорське важкувато, але, можливо, у нього є таке, можливо, це така перверсія, ходить він по таких місцях. Ми знаємо з вами, що насправді раса неважлива, нація неважлива, віра неважлива, мова неважлива, стать неважлива, лиш би чоловік був хороший. Яким чином цей чоловік хороший, я тільки не можу зрозуміти, адже все хороше в людині береться з породи, з принципів віри, з морального здоров'я, з національної культури, от з усіх цих речей, які насправді не важливі. От тільки звідси витікає добро. В Ерефії є сильна сторона, вони тримаються за традицію. Власне кажучи, традицію вони і обороняють проти бездуховного Заходу. Одна з найважливіших, або навіть найважливіша їхня традиція – це комунікація. От велика комунікативна здатність населення. За півроку сто сорок п'ять тисяч доносів. Із них сто тридцять тисяч в електронній формі. Оце вже трошки нетрадиційно. Все-таки треба було би писати на краєчку газети «Правда» і надсилати в паперовому вигляді. Але тим не менше, сімдесят відсотків цих доносчиків – це пенсіонери. Це добре, все-таки от стара гвардія тримається за своє. В метро якось нещодавно жінка донесла На двох чоловіків. Один був в синіх штанах і жовтій футболці, що само по собі вже підозріло, а другий був занадто подібний на Яроша. Я думаю, що ви вже не згадаєте, як виглядає наш брат Ярош, а московські пенсіонерки все ще пам'ятають. Це теж непогано. Очільник головного управління розвідки Буданов нещодавно сказав, що от ми там будемо, незалежно від місця, де вони там будуть ховатися, будемо ліквідовувати всіх ворогів. І це, звісно, що обурило Піскова. Це в Москві такий речник Путіна Пєсков. І він вимагав, цей Пєсков, у Вашингтону, щоб Вашингтон якось відреагував на ці слова Буданова. І Вашингтон відреагував. Він сказав так щось в тому смислі, що так, от Україна веде війну туди-сюди, ми, звісно, проти, щоб страждало мирне населення, але в той же час і таке інше. І це, звісно, не задовольнило Пєскова. І Пєсков заявляє, що от Буданов терорист і очолює терористичну організацію. Пєсков, у якого син, формально, звісно, перебуває у Вагнера, вагнерівці. Тобто у нього син в незаконній навіть за московицькими так званими законами організації, в організації, яка вбиває не тільки всіх, кого бачать в Африці, на Близькому Сході і в Україні, вбиває незаконно, масово, демонструє з метою залякування ці свої вбивства і терористичні акти по телеграму. І от він, це добра людина, Пєсков називає якихось інших людей терористами. В е, п'ять тисяч білбордів по всій Ерефії, які рекламують діяльність е, Вагнера і пропонують туди записуватися. п'ять тисяч білбордів. Там прямим текстом написано, що якщо у вас є проблеми з законом, якщо по вас слідство ведеться, то записуйтеся в Вагнер і все буде добре. Беруть людей з досудовим розслідуванням, на яких веде, щодо яких ведеться досудове розслідування, тобто беруть кого завгодно. Таке, чим більше потвора, тим краще. От іди до нас, кажуть вони. Я вже казав, шістдесят відсотків цікаво, що з Північного Кавказу. Ну, а тепер за конкуренцію, від яких ви маєте відписатися. От приїжджає такий собі Фейгін в Україну, і хто його пустив, я не можу зрозуміти. Людина явно підозріла. Гуляє по Хрещатику з двома цими українцями, яких я не буду називати для того, щоб не приведи Господи, ви на них не підписалися. І е, за день людина або за півдня отримує дозвіл їхати в зону бойових дій. Для того, щоб українському журналісту десь там поїхати до якогось батальйону чи навіть на куди-небудь на пункт стабілізації поранених в військовий госпіталь, йому потрібно дуже багато часу, щоб отримати дозвіл. Це український журналіст, українець, розумієте? А тут якийсь там фейгін, Бог його знає, за якого бугра приїжджає, і йому це дають отак от, за п'ятнадцять хвилин. І він їде туди, все знімає. А потім у нас питають, а хто наводить безпілотники? Яким московицькі, яким чином прилітають? Чому вони іноді не промахуються, як сталося зі складами авіаційних боєприпасів в Хмельницькому? А чи не Фейгін там проїжджав повз цей Хмельницький перед тим, як туди прилетіло? Вам все одно, що він не українець. Головне, щоб чоловік був хороший. Головне, щоб ворожий шахед не промахнувся. Я трохи глибоко обурений оцією фігнею, тобто цим от Фейгінем. Тому що ну, так не має бути. В цьому, до речі, є якась дискримінація. Дискримінація українців в Україні. Тому що якомусь там заїжджому хорошому русскому о, у нас стеляться червоні доріжки, уже тебе скрізь пускають, навколо тебе танцюють. А з яких ділов? І хто за це буде відповідати? У нас же якось ніхто ні за що ніколи не відповідає. От партнер Кличка Фірташ такий, у нього проводяться обшуки, ес бе у прослуховує, щось там намагається його уєсть. Останні роки, дуже багато років, ця людина е, під американськими санкціями і під, під американським слідством. Тобто американці намагаються виковиряти його із Європи, де він ховається, в Сполучені Штати. І весь цей час ця людина, яка явно співпрацює з Москвою, має можливість обкрадати українців легально через свої облгази і так далі. І от тільки зараз за нього взялися. А коли візьмуться за тих людей в українській владі, в українських правоохоронних органах, в українському уряді, завдяки яким всі ці роки, це більше десяти років, ця людина мала можливість продовжувати свою злочинну діяльність. Це злочинна діяльність, він же не гаманці по кишеням тирив. Ця діяльність пов'язана з газом, з облгазами, з енергетикою, взагалі, от, з усім цим вона не може здійснюватися конспіративно. Всі все знають, всі все бачать, всі, хто хоч трошки в темі. І от людина, Війна йде, а людина от до березня місяця продовжує нагріватися, красти бабки в воюючій державі у воюючого народу, який стікає кров'ю. От коли ці люди, які про це знали, які про це знають, коли вони будуть покарані, мать його за ногу. Втім, політика – це завжди брудна справа. Економіка – це дуже брудна справа. Якщо вам хочеться чистоту, чистоти моральної, це на війні або в братстві. Триває набір в батальйон «Братство», якщо ви християнин, якщо сміливість в вашому серці, якщо бодай трохи здоров'я дозволяє вам на довгі рейди, на переходи, на перевантаження фізичні, то вам до нас. І якось спільно будемо творити войовничу церкву і думати про те, що наша вітчизна має припинити бути корупційним болотом, а стати мечем Бога живого в двадцять першому столітті, сяючим мечем Бога живого в третьому тисячолітті. На цьому вам моє бадьоре українське звитяжне амінь.